Також ДБР продовжує виявляти правопорушення у військових частинах. Наприклад, затримано і повідомлено про підозру командиру однієї з військових частин Рівного. Він примушував трьох своїх підлеглих будувати собі будинок на Львівщині. Двоє водіїв та електрик де юре перебували в частині в Рівному, а фактично працювали на приватному об'єкті. Але гроші одержували з державного бюджету. З березня 2024-го упродовж півтора року вони отримали 1 мільйон 300 тисяч гривень виплат. Військовослужбовців виявили на будівництві. Вони повернулися на службу в армію. Офіцеру повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Санкція статті передбачає до 12 років за ґратами. Під час війни кожен військовий має стояти на захисті держави. Зловживання владою та використання підлеглих у приватних цілях не лише завдають збитків бюджету, а й підривають довіру до армії. ДБР постійно притягує до відповідальності тих, хто особисте ставить вище за державне.